Ми дякуємо за те, що голос ірландців тихішим не стає.
Our peoples, Ukrainian and Irish, are among the few in Europe who spent centuries fighting for the right to remain themselves.
Дякую. Наші народи, ірландський і український, сотнями років боролися за те, щоб залишатися самими собою.
And now, for nearly four years of Russia's full-scale war against our people, our children, the most devastating war for freedom in Europe since World War Two, Ireland has stood firmly and clearly for our independence and for a just end to this war.
І зараз, ось уже чотири роки повномасштабної війни росіян проти нас, проти наших дітей, війни найруйнівнішої за свободу після Другої світової війни. Ірландія обстоює нашу незалежність і за справедливе завершення цієї війни.
So thank you for your steadfast support for these years of standing with us.
І я хотів би подякувати вам за неухильну підтримку всі ці роки. Ви були разом з нами.
And thank you for not